Який серіал ти готовий дивитись знову і знову? Губка Боб. Останнім подарунком від мого тата був величезний плюшевий Губка Боб. Я безперервно дивився серіал, намагаючись пережити свою втрату. І як би тупо це не звучало, щастя та тупість Губки Боба часто допомагали мені в складні часи. Він завжди буде моїм улюбленцем. Змінено. Завжди слідуй за своїм серцем, якщо ти погано розумієш вказівки.
Футурама.
Я на 40% складаюся з Футурами.
Жодного поста про золоту еру Сімпсонів? Це я так відстала? Ні, реддітори не в темі.
Парки і зони відпочинку.
Ви не передивляєтесь Parks and Rec хоча б раз на рік?
Як я зустрів вашу маму?
Я його завжди вмикаю, щоб заснути. У ньому дуже гармонійно поєднані гумор, мінімальна трагедія та сум. Хоча я завжди пропускаю серію «Останні слова», тому що вона змушує мене плакати. І типу, це весело та просто, і ти не очікуєш від нього багато.
Я збилася з рахунку, скільки разів я передивлялась цей серіал. Я не думаю, що хочу рахувати зараз.
Спільнота. Це справді були круті часи.
Я тисячу разів казала Пірсу, що ніколи не хотіла зустрічатися з Левар особисто. Я просто хотіла цього для картинки. Я ненавиджу тебе, Пірс. Я тебе ненавиджу.
Безсоромні. Це так довбануто і смішно, що це змушує мене почуватися краще, хоч би що відбувалося в моєму житті.
Ох, так, здорово, я готова це передивитися.
У Філадельфії завжди сонячно.
Замовкни, це мій улюблений серіал.
Ми з дружиною буквально називаємо нашу нічну дозу мелатоніну котячим кормом, тому що Чарлі та Френк щодня їли корм, щоб заснути.
Надприроднє.
Щойно увімкнув його знову в 666 раз, тому що це завжди гарна ідея.
Я переглядаю його принаймні раз на рік, але зазвичай лише до п'ятого сезону. Після цього я можу подивитись ще сезон або іноді кілька, перш ніж подивитись щось інше.
Аватар. Останній повелитель стихії.
Не можу повірити, що капітан згадав про мій день народження, він справді піклується про мене.
Аватар – один з найкращих серіалів, які я коли-небудь дивився, і мене завжди дивує, наскільки це цікаво. Передивляюсь його зараз. Те, як там зображено горе та біль, справило на мене враження в дитинстві, але втішає мене зараз, коли я вже дорослий.
Коли я навчався в аспірантурі, це був серіал «Хаус». Я дивився його всюди. Зуб даю, за 1,5 роки я подивився цей серіал разів 5 чи 6. Такий він чудовий.
Що може бути гірше за смерть? Подвійна смерть?
Клініка.
Чорт забирай, Джей Ді запитав неї щось особисте, але не надто особисте. Ви народжували вагінально. Мене завжди це смішило.
Стартрек. Кожна серія настільки самодостатня, що її легко взяти та подивитись як окремий фільм.
Сабріна молода відьма. Епізод, де вона перетворюється на чувака і підстрибує, щоб не вдаритися об двері, завжди викликає в мене сміх. Крім того, Салем прекрасний.
Айтішники. Епізод, де вони всі йдуть на мюзикл. 3 хвилини, коли Джен розмовляє з Роєм, а потім повертається до бару і просить випити у бармена Моса, можливо, був найсмішнішим з того, що я коли-небудь бачив.
Бруклін 99. Я включаю його на ніч, щоб заглушити шум у вухах. На даний момент я думаю, що я переглянув цей серіал близько сотні разів, і він все ще не набрид.
Офіс. Не знаю чому, але цей серіал виглядає так, ніби може бути історією звичайних людей зі звичайним життям, яка закінчилася щасливим кінцем.
Теорія великого вибуху.
Час пригод. Я люблю цей серіал. Він охоплює всі аспекти комедії, напруженої драми і космічного жаху.
За садовим парканом. Для мене стало традицією дивитися його щоосені. Такий затишний мені серіал.
Секретні матеріали.
О, мій улюблений. Я збираюся переглянути Мементо Морі цього тижня.
H2O, просто додай води. Не знаю чому, але цей серіал мене заспокоює. Я зрозуміла це після травматичної події в моєму житті, і я дивлюся його вже близько місяця після цього.
Доктор Хто. Особливо старі епізоди. Навіть у дитинстві цей серіал давав мені краплю надії, що я можу сісти у поліцейську будку і вирушити в подорож у часі, подалі від усіх проблем.
Для мене такими є нові серії, може тому, що я молодша, ну, нові зі старих, епоха RTD.
Малькольм у центрі уваги. Дьюї, легше за апельсиновим соком. Ця погань не росте на... Почекай, росте. Так чому це так страшенно дорого?
Меш, ми дивилися його знову і знову з моєю мамою, коли мій батько пішов від нас. Ця стрічка назавжди залишиться для мене серіалом втіхи. Соколине око та радар допомогли мені пройти через пекло.
Пуститися берега.
Дякую, пуститися берега та зошит смерті завжди мене дуже розслабляли.
Король гори. Спочатку він здавався мені нудним, але коли я переглянув його на одному стрімінгу, він ніби став моєю родиною. Тепер це мій фаворит. Навіть моя двохрічна дитина стежить за героями і любить їх, особливо Боббі. Це справді цікаве та корисне шоу. Лол.
Баффі винищувачка вампірів.
О, чувак, я обожнюю ще раз із почуттям. Це мій улюблений епізод на всі часи.
Gravity Falls – живий за викликом або менталіст, коли мені погано. Завжди відволікає мене від того, що мене засмучує.
Для мене це Арчер.
Я великий фанат цього серіалу, але чомусь зовсім пропустив вихід 12-го сезону. Я буквально чекав продовження останні 2 роки, думаючи, що воно було відкладене через ковід. Тому, звичайно, я знову переглянув весь серіал, щоб подивитись 12-й сезон.
Сайнфелд опускає руки. Мене чомусь завжди заспокоює атмосфера кінця 80-х, початку 90-х, а в поєднанні з персонажами це просто чарівно.
Топ Гір, коли там були Кларксон, Мей та Хаммонд. Друзі.
Довелося багато шукати, щоб знайти це.
Люблю Твін Пікс, не знаю, мене він заспокоює.
Я дивлюся Twin Peaks майже щороку, коли в мене депресія. Мені здається, що це може бути трохи дивно, тому що подекуди він дуже похмурий, але для мене це ніби перезавантаження. Минулого року я не дивився його, я потрапив до психіатричної лікарні, тож я думаю, що це працює.
Коли мені було 15, мій брат помер, тому я виріс у неповній сім'ї. Я знайшов своє улюблене аніме, яке завжди рухало мене вперед. Гурен Лаган. Воно було про маленького хлопчика і людину, яку він бачив. Та людина захопила світ підземних людей, які не знають, що таке поверхня. Це допомогло мені пережити горе, без цього я міг бути зовсім іншою людиною.
Навіть коли ти не віриш у себе, ти завжди можеш повірити в мене, тому що я вірю у тебе.
Аббатство Даунтон. Я називаю це моє кулінарне шоу. Я так добре знаю кожну серію, що мені не потрібно дивитися на екран, щоб зрозуміти, що відбувається. Я можу просто ввімкнути його, поки готую, працюю по дому або працюю з документами. Я, мабуть, подивилась весь серіал принаймні два десятки разів.
Мультсеріал «Бетмен». Відмінне шоу, досить легке для дітей, але досить серйозне, щоб мені не соромно було дивитися його. Художній стиль, натхнений Флейшером, і приголомшливе озвучення приносять задоволення щоразу.
Бетмен у моїй п'ятірці найкращих серіалів всіх часів. Він просто фантастичний. Дякую вам за перегляд, а також Безладу за участь у цьому відео. Не забудьте завітати на його канал за посиланням в описі. Підтримайте наш проект вподобайкою та підпискою, а ЗСУ гривнею. До зустрічі!